Отримала ставимо
п'ятнадцять депутатів плюс міський голова, шістнадцять голосуючих на сьогоднішній позачерговій сесії.
Всі подумали.
На порядок денний сьогодні виноситься два питання, і ми їх зараз міняємо місцями. Перше питання ми розглянемо про внесення змін до рішення першого пленарного засідання сорокової сесії Перечинської міської ради восьмого скликання від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Перечинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут.
Ну, зі змінами. Ні, ні, то вже зміни були двадцять четвертого, це в цілому.
А, зрозуміло. І друге питання у нас підлягає для службового користування, тому я його не буду озвучувати. Залишиться на друге питання лише депутати і, і працівники міської ради, хто має допуск до службового користування такої документації.
Там
Е, я пропоную затвердити порядок денний е, сьогоднішнього, сьогоднішньої позачергової сесії.
вже готові інструкції.
У нас, я так розумію, додаткових питань немає, тому без додатків в цілому даний порядок денний.
Ні, скоро возьму до школи, щоб туди запасний не поклали світло.
Голосуємо вручну, лічильну комісію прошу рахувати. Хто за, хто проти, хто утримався. шістнадцять за. Порядок денний затверджений. Переходимо до безпосереднього розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до рішення першого пленарного засідання сорокової сесії Перечинської міської ради про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Голови Ганна Іванівна.
Значить, е, пропонується даним проектом затвердити вільний залишок по субвенції на харчування учнів по- початкових класів, яка нам прийшла в кінці року. Н- Нам надано таку можливість постановою Кабінеті, Кабінету міністрів від десятого січня номер тринадцять. На основі е, офіційного висновку фінансового органу м, надали можливість затвердити е, цю е, залишок цієї субвенції. Це мільйон двісті двадцять дев'ять вісімсот. Е, І також пропонується затвердити субвенції, які надійшли в січні е, з державного бюджету. Це субвенція на особливі освітні потреби, так звана вісімдесят дві тисячі вісімсот гривень. Е, Субвенція на доплату педагогічним працівникам е, закладів загальної середньої освіти в сумі мільйон шістсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень і субвенція НУШ е, на придбання комп'ютерного та мультимедійного обладнання, засобів навчання в сумі п'ятсот дев'яносто одна тисяча сімсот гривень і також перерозподіл внутрішній е, на співфінансування тридцять відсотків е, на цю субвенцію НУШ, е, це з харчування знімаємо на співфінансування, це двісті п'ятдесят три тисячі шістсот гривень.
Такі зміни.
Добре, я ще додам до того, щоб ви розуміли, як це працює, і забув нагадати, що у нас сьогодні присутні і представники учнівських парламентів, я так розумію, Заріччя, Сімерки, так? Других ми не запрошували, бо сесія е, позачергова, одне питання не дуже цікаво, чесно, для дітей. Е, ну, чергові сесії однозначно ми всіх будемо запрошувати, і ви будете завжди присутні. Щоб ви розуміли, всі депутати, як це працює. Весь, всі кошти, які у нас були до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, які ми не використали, які надійшли у грудні місяці, вони з першого січня вважаються вільними лишками. Ми їх можемо розподіляти лише після того, коли буде затверджений фінансовий звіт за рік. А він затверджується на початку лютого. Тоді ми ці гроші розподіляємо, проводимо сесію і вже направляємо куди потрібно, але є обмеження, тому що на ці вільні лишки зараз нас законом зобов'язали їх скеровувати лише на такі потреби, перерахую приблизно які, це заробітна плата, енергоносії, В П О, військові і майже все. І це буде у лютому місяці, у нас така сесія попередньо тринадцятого лютого. Але нам в кінці року, і ми збиралися тридцять першого грудня позачергову сесію, нам прийшла субвенція з державного бюджету на харчування, яке здійснюється за кошти державного бюджету на перші четверті класи у розмірі мільйон двісті там з чим-то тисяч. І ці кошти, вони також лягнули в вільних лишках, але е, харчування починається дітей вже з двадцятого січня, коли запрацює школа. Тому ми і починається навчальний процес, де також є державна субвенція на особливі освітні потреби і на е, нову українську школу, на придбання там якихось... Е...
Мультимедійного обладнання та комп'ютерного.
Так. Тому це державні кошти, ми їх все рівно ніде не можемо спрямувати, крім цих цілей, тому була прийнята постанова Кабінету міністрів, де нам дозволила зараз ці е, кошти спрямувати на потреби, зокрема на відділ освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, і вже е, харчувати.
Ну, згідно постанови лише харчування. Ці три субвенції прийшли в січні, вони поточного року, ми їх просто затверджуємо, що також і вчителям потрібно вже брати доплати.
А згідно постанови лише. Так. Діти, вам зрозуміло приблизно, про що мова йде?
Будете їсти, кажу.
Ну, вони ні, бо вони вже не перші четверті.
Ні, але так, перше читає, їсти будуть і вони, просто не з тих грошей, бо вони будуть їсти за кошти місцевого бюджету пільгові категорії учнів п'ятих-одинадцятих класів.
Брат або сестра.
Добре, чи є в когось якісь запитання, зауваження по даному проекту рішення? Може, вас щось не зрозуміло питання? Не ганьбіться, це
У кожну школу будуть розділені комп'ютери у восьмі класи, так як зараз уже НУШ у нас іде у восьмий клас. До е, восьмого класу вже забезпечені, кожен рік є субвенція на НУШ, і в цьому році ми вже переходимо у восьмий клас, і восьмі класи будуть забезпечені комп'ютерами, принтерами, ну, мультимедійним обладнанням.
Добре. Чи є ще у когось запитання, зауваження? Немає.
За основу, за основу і в цілому.
Тоді, тоді я ставлю за основу і в цілому. І згідно нашого регламенту я маю ставити від зворотнього. І буду ставити, хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, тоді шістнадцять за. Рішення прийнято. На тому наша перша частина сесії завершена. Зараз ми маємо розглядати документ для службового користування.